Я хочу сюди покликати пастора Геннадія Михайловича. Він буде говорити слово.
Дорога церква, брати та сестри, вітаю вас. Слава нашому Господу, слава Ісусу Христу. До цього місця нам допоміг Господь. І ми дякуємо Богу за життя, ми дякуємо, що сьогодні ми в Домі Божому, ми дякуємо за Його Слово, яке дає нам, я вірю, кожному з нас на кожен день, на кожне наші обставини. І сьогодні хочу ділитися з вами словом і тема недільної проповіді, вона взята зі слів чоловіка Божого Мойсея. Називається вона «А ви будьте спокійні». Ці слова належать Мойсею, лідеру ізраїльського народу. Ми чудово знаємо цю історію, коли Бог через Мойсея виводив свій народ з єгипетського рабства. Вони прийшли до берегів Чорного моря. І знаєте, там було непросто. Там попереду було море, а ззаду, а ззаду були, було військо. І відчуття небезпеки було реальне. Послухайте, я думаю, знаєте, ну там дійсно було страшно. Одні кликали до Бога, а інші готові були здатися. І зауважте, що страшно було і тим, що кликали до Бога, і тим, що готові були здатися. Ви знаєте, було страшно, ті і інші вони відчували загрозу. Ті і інші вони відчували, відчували небезпеку. Але як по-різному вони вели себе. Слова Мойсея заспокоювали, знаєте, і дали впевненість всім. Ми читаємо з вами це Вихід чотирнадцятий розділ, тринадцятий чотирнадцятий вірш, ми прочитаємо слова Мойсея. Але Мойсей сказав народу: не бійтеся, стійте і побачите спасіння Господнє, яке Він створить вам нині, бо єгиптян, яких бачите ви нині, більш не побачите повік. Господь буде поборювати за вас, а ви будьте спокійні. Я так вважаю, що, знаєте, і Мойсей відчував загрозу в той час. І Мойсею, знаєте, було неспокійно, але щось або хтось давав йому впевненість, що вихід обов'язково буде. Знаєте, бути спокійним під час загрози – це наслідок великої внутрішньої сили. Джерелом такої сили для Мойсея було Слово Бога, Слово від Бога, яке Бог йому дав. Ми, це написано в четвертому вірші. «А я озлоблю серце фараона, і він поженеться за ними, і покажу славу мою на фараоні, і на всьому війську його. І пізнають усі єгиптяни, що я Господь». І зробили так. Да, друзі, під час небезпеки, під час загрози поведінка людей може бути дійсно самою різною. А іноді навіть і зовсім необичною, да, неадекватною. Давай ми згадаємо декілька прикладів Святого Письма, от, які, і в даному випадку ми згадаємо Давида. Цар Давид, це царів перший, перша царів, двадцять перший розділ. Там є дуже цікава, цікава, цікава історія. Ми будемо читати з десятого по п'ятнадцятий вірш. І встав Давид, і утік в той же день від Саула, і прийшов до Анхуса, царя Гефського. І сказали Анхусу слуги його, чи, не, чи це не Давид, цар тієї країни, чи це не йому співали в хороводах і говорили, Саул уразив тисячі, а Давид десятки тисяч. Давид поклав слова ці в серце своєму і сильно боявся Анхуса, царя Гефського. Ми на хвилиночку тут зупинимося. Що відбувається? Яка тут історія? Да, Давид тікав від Саула. Він вимушений був тікати, він втік до язичського царя, втік до царя Анхуса. Вот, і він думав, він так вважав, що там він буде в безпеці. Але раптом він почув, як слуги розмовляли між собою. І він чує такі слова. Один каже, слухайте, це той Давид, це та людина. А другі кажуть, ні, це не той, той, той якийсь інший. Та ні, це дійсно, це той. Це той, якому співали пісні, що від Давид прогонить тисячу, а Давид десятки тисяч, це дійсно той. Знаєте, Давид почув ці слова, і він зрозумів, що його можуть тут впізнати. Він відчув загрозу. Там дійсно була небезпека його життю, і йому треба було, було щось з ним робити. Да, він відчував загрозу. І написано, що навіть страх оселився в його серці. Але рішення проблеми, воно, воно було дійсно унікальним. Ми читаємо далі, тринадцятий вірш. «І змінив лице своє перед ними, і прикинувся божевільним в їхніх очах, і креслив на дверях, кидався на руки свої, пускав слину по бороді своїй». Це Давид. Це цар, від якого тікали десятки тисяч. Але під час загрози і небезпеки він розуміє, що з ним може щось трапитися непоправиме. Він приймає таке рішення, це цар. І сказав Анхус рабам своїм, бачите, він людина божевільна. Для чого ви привели його до мене? Хіба мало в мене божевільних, що привели ви його, щоб він юродствував переді мною? Невже він війде в дім мій?
Да, рішення проблеми було унікальне, але, знаєте, можливо, в той момент краще нічого придумати вже і не можна, не можна було. Можливо, потім він думав, Боже, що це зі мною було? Да? Пройшов якийсь час і, озираючись назад, Давид думає, Боже, це, це я чи не я? Да? Це, це, це отаке, от, отаке робив, креслив на дверях, прикинувся божевільним, слюна по бороді текла. Це я чи не я? Друзі, да, поведінка людей може бути самою різною. А тридцять третій псалом, ми будемо читати цей псалом, знаєте, це слова подяки Давида за все, що з ним трапилося і як Бог, Бог був з ним. тридцять третій псалом, перший вірш. Псалом Давида, коли він прикинувся безумним перед Авелемелехом, який через це відпустив його. Псалом. Навіть на ці події був написан псалом. У Давида були слова до Господа. І ми читаємо далі, вибірково, другий, третій вірш. «Благословлю Господа на всякий час, завжди хвала йому в устах моїх, Господом буде хвалитися душа моя, нехай почують вірні і звеселяться. Благословлю Господа всякий час, часи бувають різні, але ім'я Господнє повинно бути благословенним». Сьомий, восьмий вірш. «Ось убогий благав, і Господь почув його, і від усіх скорбот спас його. Ангел Господній охороняє тих, що бояться його, і визволяє їх». Давид, Давид чудово розумів, звідки була поміч, звідки була допомога. Він це чудово розумів. З вісімнадцятий вірш. «Взивали праведні, і Господь Господь почув їх, і від усіх скорбот визволив їх. Близько Господь до скорботних серцем, і смиренним духом Він спасає. Багато скорбот у праведника, та від усіх них визволить його Господь. Господь охороняє всіх, Господь охороняє всі кості їх, і ні одна з них не зламається». І двадцять третій вірш, це закінчення цього псалма. «Господь визволить душі рабов своїх, і не загине ніхто з тих, що уповають на нього». В чому, в чому був секрет успіху Давида? В чому було його порятунок? В чому було, знаєте, навіть така поведінка не зовсім звична, не зовсім адекватна, да? От, але в чому же Господь його дійсно спас? Він не загинув. Друзі, відповідь дуже проста. Давид був з Богом. Тому Бог був із Давидом. І в цих обставинах, і в цих нелегких обставинах Бог був з Давидом. Чому? Тому що Давид знав Бога. Да, можливо, поведінка не зовсім така, як личить царю, да? Можливо, да. Але Бог і в тім, і в той ситуації він зберіг йому життя. Ми згадаємо ще одного Божого чоловіка, ми згадаємо пророка Ілью. Це третє царство, дев'ятнадцятий розділ. Тут буде наш основний текст, але предісторія цього тексту ми будемо читати вісімнадцятий розділ книги, книги Царств. Ми читаємо вісімнадцятий розділ з сімнадцятого, сімнадцятого вірша. І пішов Ахав назустріч Іллі. Коли Ахав побачив Іллю, то сказав Ахав йому: чи це, чи це ти, який бентежить Ізраїля? І сказав Ілля: не я бентежу Ізраїля, а ти і дім батька твого, що ви знехтували повеління Господнє, і йдете услід Ваалам. Тепер пошли і збери до мене весь Ізраїль на гору Карміл, і чотириста п'ятдесят пророків Ваалових, і чотириста пророків дібровних, які годуються від столу Єзавелі. Друзі, послухайте, зустріч пророка Божої людини з царем, який ненавидів його. І знаєте, треба мати сміливість, треба дійсно мати хоробре серце, побачити царя і сказати: це ти, це ти бентежиш Ізраїль, це ти, і за тебе відступили від Господа. І каже, ну збери мені всіх пророків. Збери чотириста п'ятдесят Ваалових і чотириста дібровних. Скільки разом буде? дев'ятсот, вісімсот п'ятдесят. Збери, каже, на гору, на гору Карміл. І послав Ахав до всіх синів Ізраїлів і зібрав всіх пророків на гору Карміл. І підійшов Ілля до всього народу і сказав: чи довго вам кульгати на обидва коліна? Якщо Господь є Бог, то йдіть за ним. А якщо Ваал, то за ним ідіть. І не відповів народ йому ані слова. І сказав Ілля народу: я один залишився пророк Господній, а пророків Ваалових чотириста п'ятдесят чоловік і чотириста пророків дібровних. Нехай дадуть нам двох, двох тільців, і нехай вони виберуть собі одного тельця і розсічуть його, і покладуть на дрова, але вогню хай не підкладають. А я приготую другого тельця і покладу на дрова, а вогню не підкладу. І закличете ви ім'я Бога вашого, а я закличу ім'я Господа Бога мого. Той Бог, який дасть відповідь за допомогою вогню, і є Бог. І відповів весь народ і сказав: добре, хай буде так. Знаєте, це початок цієї історії. Потім була кульмінація, коли дійсно принесли цих тельців. От, і ті, що, знаєте, пророки, вони положили тельця, і написано, вони, вони там біснувалися дуже довго. Вони кричали, вони співали, вони кликали до Ваала, вони різали себе, пускали кров собі, але відповіді не було. І тоді вже Ілля, він сказав, не, не просто цього тельця положити на дрова, ще й водою залити, прикликав ім'я Господа, вогонь з неба зійшов, і всі побачили дійсно, хто є Господь, який чує і відповідає, і відповідає на, відповідає на молитви. Друзі, ми читаємо далі цю історію.
тридцять дев'ятий вірш. І, побачивши це, весь народ упав на лице своє і сказав: «Господь є Бог, Господь є Бог». І сказав їм Ілія: «Схопіть пророків Ваалових, щоб жоден з них не сховався». І схопили їх, і відвів Ілія до потоку Кісону, і заколов їх там. І заколов їх там. Ілія, він зробив те, що Бог йому повелів. Він не злякався вісімсот п'ятдесят пророків. Він не злякався царя. Він не злякався, знаєте, він дійсно він був перед Богом. Він, знаєте, людина, яка знає Бога, і тому Бог був, був з ним. А тепер, друзі, дев'ятнадцятий розділ, ми читаємо продовження цієї історії, це наш основний текст. З першого вірша. І переповів Ахав Ієзавелі, дружині своїй, все, що зробив Ілля, і те, що він убив всіх пророків мечем. І послала Ієзавель посланця до Іллі сказати: якщо ти Ілля, а я Ієзавель, то нехай те й то зроблять мені боги, і ще більше зроблять, якщо я завтра до цього часу не зроблю з твоєю душею того, що зроблено з душею кожного з них. Послухайте, це вже була загроза. Це вже була реальна загроза. Побачивши це, він встав і пішов, щоб урятувати життя своє, і вийшов у Вірсавію, що в Юдеї, і залишивши слугу свого там, а сам відійшов у пустелю на день путі і прийшов, сів під яли... ялівцевим кущем і просив смерті собі, і сказав: досить уже, Господи, візьми душу мою, бо я не кращий за батьків моїх. Ахава не злякався. вісімсот п'ятдесят пророків Ваала і Дубровних не злякався. А однієї сумозбрудної жінки злякався так, що хотів і просив собі смерті. Загроза від Єзавелі була реальна, і вона була, вона була страшніша. П'ятий, шостий вірш. І ліг і заснув під кущем, і ось ангел торкнувся його і сказав йому: встань, їж і пий. І глянув Ілля, і ось біля голови його печений корж і глечик води. Він поїв, напився і знову заснув. Знаєте, Бог доручив своєму ангелу підкріпити Ілью. Він дав завдання ангелу, і той приніс йому і воду, і приніс йому поїсти. Тим самим Бог засвідчив, що він з Ілією. В самих важких обставинах, самих непередбачених, самих страшних Бог казав: Ілія, я з тобою. Дивись, навіть ангели прийшли, дали тобі їсти і пити. Не бійся.
Май спокій в своїй, своїй душі. Таким чином Бог повернув йому спокій і впевненість. Друзі, якщо людина з Богом, то і Бог буде з ним. То, що Ілля втік, можливо, так і треба було, знаєте. Як ми читаємо в Слові Божому, не спокушай Господа Бога свого. Ну, втік, то втік, але і там Господь, він підтримував і, підкріп... і, під... і дав йому спокій. Коли є небезпека, коли є загроза, було б дуже добре, коли поруч є люди, які вміють володіти собою. Люди, які своєю поведінкою дали впевненість і спокій іншим. І ще раз хочу наголосити, да? Коли є загроза, коли є небезпека, дуже важливо, щоб поруч були люди, які мають, вміють володіти собою і своїм відношенням, своєю поведінкою вони дали спокій іншим людям. Ще, один, ще одна цікава історія – це вже апостол Павло на кораблі під час шторму. Ми відкриємо книги Діяння апостолів, двадцять сьомий, двадцять сьомий розділ. І будемо читати з чотирнадцятого вірша. Але невдовзі знявся супротивний йому бурхливий вітер, що зветься Єврокідон. Корабель схопило так, що він не міг чинити опір вітрові. І ми носилися, віддавшись хвилям. І, наскочивши на якийсь острівець, що зветься Клавдій, ми ледве могли втримати човен. Піднявши його, почали всіма засобами обв'язувати корабель, боячись, щоб не сісти на мілину. Спустили вітрило і таким чином носилися. Ранком другого дня, коли розпочався буревій, почали викидати вантаж. А на третій день ми своїми руками повикидали корабельне знаряддя. Та оскільки багато днів не було видно ні сонця, ні зірок, і тривала велика буря, то зрештою зникала будь-яка надія на наше врятування. Небезпека була такою, що навіть ці моряки, ці люди, вони на кораблі, мабуть, не перший раз, да, але вони вже втрачали надію на порятунок. Це було дуже серйозно. І саме в цей момент, саме в цей час піднімається Божа людина. І ми читаємо далі. Ще довго не їли, то Павло, вставши посеред них, сказав: «О мужі, треба було послухати мене і не відходити від Криту, і тим самим уникнули б цих труднощів і шкоди. А тепер же благаю вас, підбадьортеся, бо жодна душа з вас не загине, а тільки корабель. Бо ангел Бога, якому я належу і якому служу, з'явився мені цієї ночі і сказав: не бійся, Павле, тобі належить стати перед кесарем, і ось Бог дарував тобі всіх, що пливуть з тобою. Тому підбадьортеся, мужі, бо я вірю Богові, що буде так, як мені сказано. Нам належить бути викинутими на який-небудь острів».
Друзі, чи було страшно Павлу в той момент, коли корабль так от розбивала хвилями і були такі, була така буря? Я думаю, напевно, що да. Але звідки така впевненість? Звідки ця мужність? Знаєте, коли Павло встав і каже, не бійтеся, не бійтеся. Звідки? Друзі, відповідь проста. Він отримав слово від Бога, що не він не загине, да? І не загинуть люди, які були поруч, поруч з ним. Він мав це слово, він мав цю відповідь. Хочу прочитати слова, слова одної Божої людини. Найбільшу користь приносять людству ті люди, які під час загрози зберігають спокій і вміння володіти собою, і тим самим дають впевненість і іншим людям. Таким був Павло. Друзі, такими повинні бути і Божі люди, християни, які знають Бога, яких Бог знає, які знають Боже Слово, яким Бог відкриває своє Слово, яким Бог відкриває свою волю. Друзі, це, це віруючі люди, це християни. Точно так же, як Павло, повинні бути такими люди. Вони повинні, знаєте, під час загрози, під час небезпеки мати слово від Господа. І тоді приходить ця впевненість, приходить цей спокій, приходить, знаєте, а це дуже важливо сьогодні. Послухайте, сьогодні, знаєте, в цей час, який ми з вами живемо, поруч з нами є люди, які не з нами в церкві, які по-своєму якось там знають або не знають, моляться Богу, але вони дивляться на нас. Вони дивляться на віруючих людей, вони дивляться на християн, як вони ведуть себе під час загрози і під час небезпеки. Чи є спокій в їхньому серці, в їхній душі? Що від них ісходить? Друзі, чудовий приклад, чудовий приклад. Як Божа людина піднімається серед бурі загрози і каже, не бійтеся, не бійтеся. Чому? Бо я маю слово від Бога. Павло був спокійний. Він знав, він був впевнений, що він в надійних руках. Є чудова історія, хочу з вами поділитися. В художньому коледжі студентам дали завдання намалювати малюнок на тему «Мир і спокій». І знаєте, коли всі студенти вони виконали це завдання, вчитель, він оглядав малюнок за малюнком, і вже на десятому малюнку йому все все обридло, тому що майже там намальовано було одне, одне і те ж. Хтось намалював лагідне спокійне море, хтось намалював людину на пляжі, яка відпочиває, от, хтось намалював маленьке кошеня, яке спить, спить у ліжку. От. Але раптом увагу вчителя привернув малюнок, на якому був зображений страшенний шторм. Сильний вітер, він просто шматував паруса, ламав мачти, і маленьке судно, знаєте, цей маленький корабль, воно просто гинуло в великих хвилях.
Де ж тут мир і спокій, подумав вчитель. І поки він не побачив на кормі чоловіка, який тримав на руках маленьку дитину. Дитина спокійно спала в руках батька. Мир і спокій в руках батька. Якщо ми віримо і знаємо, що наше життя в надійних руках Господа, то нам не треба боятися і не треба тривожитися. Я знайшов в Біблії один чудовий вірш, знаєте, він мене дуже вразив, але я його зараз на екрані ви побачите, хочу прочитати в сучасному перекладі. Це Ісаїя, тридцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Тому так говорить мій владико Господь, святий Ізраїлів. Якщо не вернетесь і збережете спокій, то спасетесь. Ваша сила в спокії та довір'ї. Друзі, це Бог сьогодні промовляє для нас. Це Бог сьогодні промовляє для нас, українців, в всіх обставинах. Друзі, якщо для всієї України, якщо не вернетесь, не вернетесь, да, і збережете спокій, то спасетесь. В чому сила? В чому сила? В спокої та довір'ї. Довір'ї Богу. Там кінцевка не дуже, ну це в контексті тієї історії, да? Але ви не захотіли. Чудові слова. Наша сила в спокої та довір'ї. Мир і спокій душі є там, де є довіра, довіра Богу. Саме, знаєте, цей мир і спокій заповідав нам Ісус Христос. І в Його слові, в Євангелії від Іоанна ми, ми читаємо з вами чудові, чудові слова. Іоанна чотирнадцятий розділ, двадцять сьомий вірш, написано. Мир залишаю вам, мир мій даю вам, не так, як світ дає, я даю вам. Нехай не тривожиться серце ваше і нехай не страхається. Друзі, це Ісус сказав. Це Господь. Цей мир Він дав нам на Голгофському хресті. Він помер за наші гріхи, Він помер за все людство, щоб сьогодні, знаєте, ми мали надію на Нього. Навіть якщо наше життя закінчиться сьогодні, друзі, ми знаємо, що ми в надійних руках, ми будемо з Господом. Каже, я даю вам мир. Мир, який не залежить від обставин. Мир, який не залежить від нас, нашого настрою. Мир, який не залежить навіть від загрози. Він сказав, цей мир даю вам. І далі він каже, не тривожтеся і не, страх... не страхайтеся. Іоанна шістнадцятий розділ, тридцять третій вірш ми читаємо. Це сказав я вам, щоб ви мали в мені мир. В світі зазнайте скорботи, але мужайтесь, я переміг мир. Слухайте ж, нічого нового нема під сонцем. Да, в світі зазнайте скорботи. Будуть скорботи, будуть періоди нашого життя, коли буде скорбота. Будуть періоди нашого життя, коли буде страшно. Будуть періоди життя, коли буде якась загроза і небезпека. Що каже Слово Боже? Що каже нам Ісус?
Я вам сказав, щоб ви мали мир. Мир в душі, мир в своєму, своєму серці. Ми читали з вами Давид, Ілія, Павло. Всі ці люди, вони знали Бога, і Бог був з ними. Під час небезпеки і загрози вони вели себе зовсім по-різному. Але у всіх випадках, яких ми з вами читали, Бог був з ними. Він давав їм мир, Він давав їм спокій, Він давав їм впевненість. Псалом шістдесят перший, другий і третій вірш на закінчення ми з вами читаємо. Це Псалом Давида. «Тільки в Богові спокій душі моїй, тільки від Нього спасіння моє, тільки Він твердиня моя і Спаситель мій, заступник мій, і не похитнуся повіки». Друзі, ось відповідь, як тримати спокій, як бути в спокії під час загрози, коли тільки Він є спасіння, є твердитель, твердиня, є Він Спаситель, Він заступник. І тоді в Бозі ми дійсно знаходимо спокій своїй душі. Тільки з ним ми можемо бути спокійні під час любої загрози і під час любої небезпеки. Хай Бог благословить нас. Хай, знаєте, ці приклади, які ми з вами читали, ці слова Ісуса Христа, Псалом шістдесят перший, знаєте, вони підбадьорюють і підкріпляють наші серця. Нам треба бути спокійними, бо в цьому є сила, коли ми уповаємо на Господа. І все буде добре, друзі. Пройдемо, все колись кінчається, і війна ця закінчиться, і ми віримо, що перемога буде за нами, але нам дійсно, знаєте, повинно бути, ми повинні бути світлом цього для цього миру. Як ми проходимо, як ми реагуємо, як ми ведемо себе під час загрози. Коли дійсно буває страшно, коли дійсно, знаєте, ми своє уповання, ми свою надію покладаємо на Богу, ми все з вами пройдемо. Давайте ми встанемо для молитви. Боже, ми дякуємо Тобі, що Твоє Слово, воно підкріплює нас, воно підтримує нас, Боже. Твоє Слово, Боже, дає нам віру, дає нам надію, Боже. Твоє Слово, Боже, зміцнює наші серця, Боже. Твоє Слово дає спокій душі нашій, Боже. Ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти наша твердиня, Ти наш заступник, Боже, Ти наше спасіння, Боже. І не захитаємося, Боже, ні при яких обставинах. Ми дякуємо Тобі, що ми можемо, Боже, свою надію покладати на Тебе, Боже, на Твоє Слово. І серед бурі штормів, Боже, ми віримо і знаємо, що наше життя в надійних руках нашого Небесного Батька. Благослови нас, Боже, нести в цей світ мир і спокій, впевненість в Тобі, Боже, віру і довір'я Тобі, Боже. І дай нам, Боже, Ісус, прагнути Тебе, як ніколи, Боже, бути з Тобою. І ми знаємо, що Ти будеш з нами у всіх наших обставинах і даш нам сили пройти, Боже. І ми прославимо Тебе, Боже, і скажемо, Ти вірний Бог, Ти дійсно був з нами, Ти оберігав нас, Боже, навіть вночі, Боже, Твої ангели, вони оберігали наш сон. Дякуємо Тобі, Боже, благослови нашу країну, благослови, Боже, Наш народ, Боже, знати Тебе, любити Тебе, прославляти Тебе і свою надію покладати тільки на Тебе. Хай Тобі, Боже, буде вся честь і слава, всемогутній Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.